Ось це є справжні давні кахлі Бахматюка і Баранюка. Бачите, це є воїни. Оце кахля, які вже ну, майже двісті років. Такі кахлі. Така румпа, вона формувалася вручну. Це робилося на гончарному крузі, і потім майстер це приклеїв до рівної плитки, яку він попередньо відформував. Бачите, ці удари від ковбочка, такого, як, як ви бачили на попередньому цьому формував.
Угу.
Це також, це ще з орлом австрійським, також така кахля. Бачите, вони всі
Були в користуванні.
від давності були в користуванні.
Так.
Це є деякі багато потріскані, склеєні, але деякі є от в гарному, хорошому такому стані. От, а це вже наші вироби, які ми так само попробували зробити в такому самому форматі. Бачите, отак само формували вручну, робили, і от що вийшло. Отако. Бачите, от такі так само румпу робили. Це також Варвара і Катерина, така відома кахля Баранюка. От вона є тут у нас така е, лише елемент цієї кахлини. Глазурь має непередбачуваний такий ефект. Вона тече, вона колір набуває під час випалу. Тому ну, важко, от якби хотів зробити точну копію якоїсь кахлини, то вона би ніколи не, не вийшла, тому що це все є під час випалу, е, грає і виграває різними такими кольорами і потьоками. Цій кахлині двісті років, оце от тепер зроблено. Ти не можеш просто зробити копію.
Кожна індивідуальна, кожна особлива.
Кожна індивідуальна, кожна особлива.